Сьогодні ми поговоримо з вами на тему походи козаків у першій чверті 17 століття. Ми вже з вами знаємо, що після козацьких повстань у 90-х роках 16 століття становище козаків різко погіршилось, оскільки уряд Речі Посполитої взяв курс на ліквідацію козацького стану і доручив Станіславу Жолкевському повністю зруйнувати козаків до останку. Проте йому цього не вдалося, оскільки козаки перетворились на могутню військову силу, здатні захистити не лише себе і свої інтереси, а й захистити інтереси абсолютно всіх станів українського суспільства. Згодом ми це побачимо. Наступи з боку Речі Посполитої козаки розцінювали вкрай вороже, оскільки вважали, що вони платять гідну платню на користь Речі Посполитої і безпосередньо на користь короля, а саме вони платять податок кров'ю. Наступ з боку Речі Посполитої на права та вольності козаків самі козаки сприймали вкрай негативно і розглядали це як наступ на вищу справедливість у суспільстві. Але політика Речі Посполитої була вкрай нелогічною стосовно козаків, тому що в разі потреби козаків залучали до військових походів на боці Річ Посполитої. І так козаки брали участь на боці Речі Посполитої у Лівонській війні, у війні Річ Посполитої з Московським царством. І тут палка з двох кінців, оскільки коли козаки потрібні були Річ Посполитій, вони надавали воєнну військову допомогу країні. Прекрасно, але з іншого боку, козаки таким чином здобували величезну військову майстерність. І саме це сприяло перетворенню козаків на могутній привілейований прошарок українського суспільства. І так на межі 16-17 століття козаки розпочинають добу героїчних походів проти Кримського ханства та Османської імперії. І тут змінюється тактика в козаків, коли вони переходять з сухопутних походів на вдалі морські походи проти Кримського ханства та Османської імперії. Зазвичай козаки йшли в походи в осінній період, коли була пасмурна погода, такі важкі темні ночі, і це дозволяло їм зненацька нападати на ворогів. Морські походи козаки здійснювали на своїх бойових суднах, які називалися чайки, які були в довжину 18-20 метрів, в ширину від 3 до 3,5 метрів, в висоту від 3,5 до 4 метрів. Зазвичай чайку робили або з липи, або з верби.
Для того, щоб пом'якшити удар з зіткненням з ворожим судном, козаки на бік чайок чіпляли очерет. На одній чайці поміщалося близько 40, 70, 80 людей з реманентом, з озброєнням. Чайки ходили як і під вітрилом, так і за допомогою весел. Також чайки були доволі таки маневреними, легкими, і в разі потреби всі ці козаки могли перенести чайки на руках. Перші два десятиліття 17 століття вважаються героїчною добою морських походів козаків, коли козакам вдалося оволодіти практично всіма важливими кримотатарськими та османськими фортецями на узбережжі Чорного моря. І більшість цих походів очолив геніальний гетьман козаків Петро Конашевич Сагайдачний, про якого більш детальніше ми поговоримо на наступному занятті. У 1606 році козаки атакували фортецю Варна. Протягом декількох наступних років козаки захопили декілька османських фортець, такі як Кілія, Ізмаїл, Білгород. А згодом захопили і кримо-татарські укріплення Перекоп та Очаків. Морські походи козаків настільки нервували султана Османської імперії, що той з пересердя наказав перегородити Дніпро великими важкими ланцюгами для того, щоб перешкодити козакам пропливати по Дніпру до володінь Османської імперії. І відповідно через Дніпро залишився невеличкий неперегороджений прохід, який прострілювався гарматами, тобто контролювався османами. Але це не завадило козакам, оскільки вони вирізнялися своєю кмітливістю, своєю хитрістю, і вони перед тим, як пливсти на володіння Османської імперії, попросту пускали перед собою важкі дубові колоди, які попросту рвали ці залізні ланцюги, і шлях для морських походів козаків знову ставав вільний. І тут ми підходимо до більш героїчних походів козаків проти османів. У 1614 році козаки перепливли Чорне море і наблизились до узбережжя Малої Азії. Але козаки не лише перепливли Чорне море і на тому крапка. Ні, насправді вони героїчно взяли під свій контроль фортецю Трапезунд, згодом фортецю Синоп, знищили там військові гарнізони, знищили арсенал, бойові кораблі османів і повернулись назад на Запоріжжя. Але і це ще не все, оскільки через деякий час козаки підійшли до столиці Османської імперії, до міста Стамбул, де крім флоту стояла ще завжди султанська гвардія. Вони захопили портові певні споруди, знищили їх і повернулись назад додому. Але османам не вдалося покарати козаків, ба більше під Очаковом козаки навіть Повністю зруйнували османську флотилію. У 1616 році козаки захопили місто Кафу. Нині це Феодосія. Кафа – це був найбільший невільничий ринок. Загалом місто Кафа – це було доволі таке велике, багате місто, яке було добре укріплене, яке гарно охоронялося. Коли козаки захопили Кафу, вони спалили османські кораблі, зруйнували османський гарнізон і випустили на волю кілька тисяч невільників. Ці морські походи козаків показують нам, що відносно в порівнянні невелика кількість козаків могла завдати клопоту Османській імперії, османському султану. І це чи не єдина сила, яка змогла протистояти Османській імперії. І ми бачимо, що походи козаків на територію Османської імперії, вони мали вкрай негативні наслідки для османського султана та для кримського хана, оскільки ті постійно мусили давати відсіч козакам, тримати на своїх територіях величезну кількість гарнізонів, перевести частину флоту з Середземномор'я на територію Чорного моря, що полегшувало життя європейцям, по суті. Отож, сьогодні ми з вами говорили про перші два десятиліття 17 століття, тобто це героїчна доба морських походів козаків. Ми з вами з'ясували, що в більшості ось цими походами керував гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Згодом козаки почали захоплювати фортеці кримського хана та османського султана на узбережжі Чорного моря. Всі ці свої морські походи козаки робили на власному флоті, який складався з бойових човнів, що називалися чайки, що були доволі маневреними та легкими. І так козаки захопили декілька османських та кримотатарських фортець, спочатку Варну, Кілію, Ізмаїл, Білгород. Якщо вам було корисне це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. Я буду вам дуже за це вдячна. З вами була Марія Павлечко. Дякую за увагу. Па-па!